Так, розглянемо сорт фундука Трушесса чи Трухеса. Як правильно, ось такий горіх. Дуже гарний має вигляд, дуже великої форми. Можна один зірвати. Ось плюсці. У мене є декілька штук даних саджанців. Так. Також Трушесса. Але даний сорт на медвежому, але постраждав трохи і став сонячні опіки. І ще один Трушесса на медвежому. Ось такий цікавий сорт. Крупноплідний. Подивимося, які горішки будуть на власних коріннях, а які на ведмежому. Але це буде потенціал видно через рік-два. Цього року різниці, думаю, не буде. Трушесса. Ось такий він сорт.